Як відновити інфраструктуру на Донбасі і що для цього треба робити? Ігоре, ще раз вітаю вас. Ми з вами завершили минулого разу розмову на тому, що потрібно все ж таки залишати гроші на місцях, саме от щоб громади Луганська, Донецька самі визначали, на що витрачати гроші, податки, які сплачують підприємства. Скажіть, будь ласка, от якщо е, так кожен регіон, кожне місто потри, е, почне робити, то тоді виглядає так, що гроші залишатимуться на місцях, але держава в цілому матиме погіршення економічної ситуації, чи не так?
Я думаю, що це не так. Е, оскільки ми вже, я вже казав, що Донецькі і Луганські регіони, вони будуть отримувати з державного бюджету більше, ніж загалом туди платять. Е, ну і знов-таки ця система е, в чистому вигляді не підходить для кож-, до кожного регіону, а лише для такого виняткового, для такої виняткової ситуації, як на Донбасі. Потім треба розуміти, що не всі гроші будуть йти з податків і з бюджетів. Ну ось візьмемо, наприклад, приватне житло. Так? В принципі, для того, що нема підстав, щоб держава відшкодовувала вартість зруйнованого приватного житла людям, які зазнали таких проблем. Ну, хіба що людям, які є соціально незахищеними і потребують державної підтримки. Але є, наприклад, механізм, ну, пільгового кредитування. Скільки коштує побудувати будинок? Ну, якщо це відносно скромно і е, методом, е, скажімо так, масового будівництва, то будиночок можна побудувати за тридцять-сорок тисяч доларів. Е, це прийнятна сума, аби працездатна людина отримала за низький процент на довгий термін кредит.
Ігоре, вибачте, але ваша е, заява виглядає дещо цинічно, тому що там не тільки зруйнована інфраструктура на Донбасі, наприклад, так? Там у людей робочих місць не залишилося, в принципі, так, позакривалися е, приватні підприємства і так далі. І звідки тоді брати ці гроші? І тим більше ми зараз знаємо, скільки коштує долар.
Згоден. Але буде дурницею е, допомагати за державні гроші відновлювати бізнеси. Бо відновлювати, наприклад, за державні гроші шахти – це чорна діра. Туди поглине все, що є. Е, тому треба допомаг-, е, треба допомагати саме, я вже сказав, наприклад, податковими пільгами. Так? Наприклад, щодо дрібного бізнесу, малого приватного бізнесу, зовсім звільнити його від оподаткування. Навіть від єдиного податку, який зараз є. Залишити лише реєстра-, реєстрацію та звітність раз на рік. Щоб люди легально займалися бізнесом малим. Це не тільки стосується податків, це стосується і багатьох дозвільних процедур. Це як варіант, так? Щодо великого бізнесу, треба також їм робити податкові пільги, які стосуються тих грошей, які йдуть на інвестиції. Це також частина системи, яка має працювати.
Ну, от великий бізнес так, все ж таки, можливо, він е, має можливості і взяти кредити і так далі, і самостійно все ж таки себе якимось чином піднімати. А от що робити звичайним людям? Ви говорили про житло, про тридцять-сорок тисяч доларів, за які можна побудувати будинок. Мені здається, що все ж таки держава якимось чином мусить допомагати, адже люди залишилися не з власної волі, без домівок. Це військова ситуація, це війна. І що робити в такому випадку, як відновлювати ці будинки?
Такими грошима кожному, ну, держава наша апріорі не зможе допомогти. Якби ми були Сполученими Штатами Америки, можливо, з таким бюджетом, як у них, можливо, ми б допомагали. Не можна допомагати тим, чого немає. Грошей у держави немає.
А можливо, якісь програми потрібно зробити там?
Тому програми пільгового кредитування, реальні програми, не такі, як у нас досі існували, а реальні. Програми пільгового, пільгового пільг для малого і середнього бізнесу, причому теж пільг кардинальних пільг. Потім треба зрозуміти, що місцевий бізнес теж буде розвиватися і теж буде займати свої ніші там. Там не буде руїни весь час, бо люди, вони економічно активні. Тому це треба теж враховувати. Я, наприклад, знаю, що в Києві вже проходять семінари, як вести бізнес на територіях Донбасу, які звільнені. Ну і також є семінари, наприклад, як донбаським бізнесменам вести бізнес в тих містах, куди вони евакуювалися, виїхали. Тому не треба принижувати економічну активність людей. Вони будуть шукати роботу, треба лише дати їм можливість її знайти. Звичайно, проблеми будуть. Ідеалу ми не досягнемо в цьому.
Ну, а от те, що заявляв прем'єр про те, що житло будуть відновлювати там і так далі за рахунок держави. Ви говорите, що у держави немає таких грошей, і ми це розуміємо. Але, можливо, потрібно якимось чином тоді залучати міжнародні кредити там і так далі, гроші світової спільноти. Нам обіцяли, Німеччина обіцяла, але ті суми, вони замалі для того, щоб відновлювати інфраструктуру.
Ви знаєте, я е, кілька років тому був у хорватському місті Дубровнику, е, Вуковарі. Вуковарі. Це місто постраждало в дев'яносто другому — дев'яносто п'ятому роках у війні. Е, як воно виглядає зараз? Ну, тоді, кілька років тому.
Е, було, воно е, відновлена вся інфраструктура. Дороги, стежки, е, освітлення, є торгівля. Але дійсно багато житла там і досі покинуто, оскільки, ну, не можуть люди від його відновити і не так, і, ну, і поменшала там кількість людей. Тому треба е, бути свідомими тому, що дійсно певні наслідки війни будуть ще тривати багато років. Але треба робити те, що ефективно в даний момент. Е, якщо держава почне будувати всім житло, це навряд чи буде ефективно. Це знов е, буде, знаєте, таке потакання патерналістським е, бажанням людей. А ось дати, наприклад, довгий кредит, який, знаєте, який людина виплачувала, ну, так само, як вона виплачує квартирну плату, да, комунальні послуги.
Так.
Це держава в змозі, в тому числі, якщо буде допомога з Заходу.